Вітаю всіх! Дякуємо, що ви поруч. Сьогодні відверта бесіда з рідною сестрою захисника, історія якої болить, надихає і нагадує, завдяки кому ми живемо. Розкажіть, будь ласка, трохи про себе. Хто ви? Чим займаєтесь?
Доброго дня. Мене звати Нероба Оксана. Я мама трьох дітей. На даний момент я не працюю, але з дві тисячі двадцять другого року я почала, як і більшість людей, допомагати нашим захисникам. Тобто на даному етапі я волонтер, допомагаю родинам В П О, родинам багатодітних діточок, одиноким мамам, тобто усім, хто має потребу, намагаюся допомогти.
Хто для вас ваш герой? Розкажіть про нього, в якому він зараз статусі.
Мій герой і мій захисник – це мій брат рідний, старший, Здерко Олександр Іванович. І на даний момент він знаходиться в статусі безвісті зниклого.
Як ви дізнались про його зникнення? Яким був той момент?
Так, я пам'ятаю той страшний день, як нібито це трапилось сьогодні. В той день земля, земля ушла з-під ніг. Я була вдома, коли раптом телефонний дзвінок і всього одне речення. Одне речення страшне про те, що мій брат безвісті зниклий. В ту мить усе всередині зламалося. Дихати стало тяжко, серце впало кудись у порожнечу.
На той момент я зрозуміла, що життя зупинилося. Біль, страшенний біль.
З чого почався ваш шлях пошуку?
Ну, звичайно, коли я отримала дзвінок про те, що приїхати потрібно в Київ і отримати сповіщення про безвісті зниклого брата, то перший мій крок – це саме було поїхати і отримати цей документ. Потім почалися страшні дні. Суєта, нерозуміння, куди бігти, телефонні дзвінки, пошуки родин, які могли б щось знати, адже інформації я майже не мала, тому почалися в першу чергу пошуки вісімдесят другої бригади, хто що знає хоча б якусь інформацію і як можливо знайти родин, які були, у яких були рідні саме з моїм братом. Багато телефонних розмов, багато інформації почало надходити через знайомих про брата. І тоді вже я знайшла вісімдесят другу бригаду і групу об'єднання і почала долучатися саме до цієї групи, тому що я розуміла, що сама я не впораюсь і я не розумію, що потрібно в таких ситуаціях робити і, і до кого звертатися.
Які труднощі найбільш змучили або навпаки загартували?
Що мене змучило?
Мабуть, те, що постійно е, ми стискаємось з невизначеністю, коли немає відповіді, чи живий, чи мертвий. Лише одна тиша і більш нічого. Е, в тебе емоційне виснаження. Виснаження від того, а раптом сьогодні з'явиться хоч якийсь слід. Постійне відчуття, що тебе оминають знайомі, ніби бояться поглянути тобі у вічі, цураються, ніби твій біль – це тільки твій. Відчуття, що ти йдеш цим шляхом майже сам. Але з іншого боку, мене це загартувало. Я стала набагато сильнішою, самостійною, здатною шукати правду навіть там, де світ намагається приховати відповіді. І тоді я зрозуміла одну, одну річ, що якщо ти цього сам не зробиш, то, звичайно, ніхто за тебе це не зробить. Ти мусиш бути сильною і намагатися дізнатися правду, де наші рідні.
Що привело вас до нашого об'єднання? Як ви дізнались про нього? Що стало причиною приєднатися?
Мене привело горе. Мене привело горе, біль. Я потребувала знайти підтримку та спілкування з людьми, які переживали схожі ситуації, а також бажання дізнатися більше про шляхи пошуку і допомоги родинам безвісті зниклих. Причиною приєднатися до, саме до нашого об'єднання це стало розуміння того, що я нічого не знаю і самостійно я не впораюсь з цим.
Що саме в об'єднанні я зможу отримати корисну інформацію, якийсь алгоритм дій, моральну підтримку і водночас допомагати іншим, хто опиниться в такій самій складній ситуації, як я. Е, дізналася я про наше об'єднання через свою знайому волонтершу. Я безмежно вдячна, що я доєдналася до цього об'єднання, що я познайомилася з гарними людьми, з дівчатами, нашими координаторами Ірою і Світланою. І я дійсно завдяки їм багато чому навчаюсь, багато чого дізнаюсь, і саме завдяки їм я маю підтримку.
Які маєте очікування від нашого об'єднання? На що сподіваєтесь, будучи його частинкою?
Що я очікую від нашого об'єднання? Я сподіваюся, що наше об'єднання стане надійним простором підтримки для родин безвісті зниклих, де кожен зможе знайти підтримку, розуміння, поділитися своїм болем та буде почутий і отримає допомогу. Мені дуже важливо, щоб ми саме разом могли об'єднувати зусилля для пошуку наших близьких, піднімати суспільну увагу до проблеми безвісті зниклих та впливати на органи влади, щоб зміни відбувалися швидше. Які мої сподівання? А, мабуть, я сподіваюся, що, будучи частинкою об'єднання, зможу відчути силу та зможу поділитися своїм досвідом і разом із іншими родинами допомагати тим, хто щойно долучився до нашої спільноти. Я сподіваюся, що завдяки нашому об'єднанню завжди перші вісімдесят друга бригада зможе досягнути справедливості, що нас почують дійсно багато країн, і ми саме завдяки об'єднанню зможемо знайти кожного рідного та допоможемо один одному в цих пошуках.
Що хотіли б сказати іншим родинам, які на даний момент у схожій ситуації?
Я хочу сказати родинам, які проходять через подібне, ви не самі. Я знаю, як боляче щодня прокидатися з невідомістю, як тяжко триматися, коли відповіді немає. Але ваша любов, ваша віра – це вже велика сила. Ви маєте собі дозволяти плакати, просити про допомогу, тому що ніхто не має проходити це наодинці. Тримайтеся поруч із тими, хто вас підтримує. Говоріть про своїх близьких, не бійтеся звертатися до волонтерів, до родин, які пережили подібне. Разом можна витримати все. І тільки разом набагато легше подолати цей біль. І головне, пам'ятайте, що поки ми шукаємо своїх рідних, не зникає їхнє ім'я з цього світу. Вони живі у наших серцях, у наших, у нашій пам'яті, у наших діях.
У нашій боротьбі. Я вірю, що кожен, кожна історія заслуговує на відповідь. І ми всі разом робимо все можливе, щоб ці відповіді отримати.